Я хотел бы поехать, ну, домой. Сейчас же там война и с- невозможно.
Богдану зовсім скоро виповниться тринадцять, але свій день народження хлопець зустріне тут, у таборі на Дніпропетровщині.
Лучше, чем дома. Просто над нашим домом вертолет же пролетел. И маленький испугался. И я сам испугался, бо у нас нам на поле він чуть ли не сів.
У Богдана троє менших братів та шестирічна сестра. Разом із матір'ю вони втекли із зони бойових дій під Слов'янськом.
В погребе мы спрятались, а потому что было страшно, не дай бог попадет снаряд, туда долетит. Да, за детей страшно было очень.
Ми їздили коли за як там за вишні, ми бачили якісь машини. Там люди були з пістолетами.
Турботу про своїх менших братів та сестер узяв старший Богдан. Коли він чув гуркіт військових літаків та вибухи, хапав малечу та шукав, куди сховатися. Богдан розповідає, якого жаху натерпівся, допоки виїхали з Донеччини.
Когда мы ехали, нас на втором блокпосте остановили, и я испугался, потому что оно целилось мне в ногу. Я перекрестился несколько раз и просил Господи, чтоб нас пропустили. Нас пропустили, и все нормально.
А це п'ятнадцятирічна Ганна зі Слов'янська, майбутній художник. Та закінчити перший рік навчання у рідному місті їй так і не вдалося. Ліцей припинив роботу.
Свет выключили, неделю без света были, без воды. Ну и поэтому страшно было находиться. Дом взорвут, и все. Никак. Погибнем все.
Разом з мамою Ганна позавішувала вікна ковдрами та позаклеювала скотчем. Так і жили, з жахом чекаючи вечора, а ночами дівчина не могла стулити очей.
Были обстрелы каждый день. И начинались все ночью они.
А це маленькі біженці з Краматорська.
Сижу, слышу, дети играются игрушками. И там у них ополченцы, блокпосты, там уже, <laughs> то есть как война, да, война, для них это как <laughs> страшно, конечно, об этом говорить, кажется, что сон, сон, просто сон, от которого хочется проснуться.
Шестирічна Софійка і досі здригається від найменшого гуркоту грому, а коли стає страшно, за звичкою тягнеться до улюбленої іграшки.
Мягенько, хорошо. Это медведь.
Діти, які стають свідками бойових дій, неминуче отримують психологічну травму, кажуть психологи.
Часть детей, действительно, особенно маленьких детей, не понимают всей серьезности происходящего, но при этом могут испытать просто ужас. И для них это очень серьезный психологический удар.
Витягнути дітей з пащі війни та повернути до нормального життя організатори табору вважають за свою місію. Вже з перших годин після приїзду з маленькими утікачами починають працювати психологи.
Миссия – это предотвратить участие детей в военном конфликте, даже в качестве наблюдателей.
На свій день народження Богдан не хоче жодних подарунків. Каже, достатньо загадати бажання. Воно у нього одне.
Я хотел бы загадать себе, чтобы все это прекратилось. Хотел бы, чтобы ну, м, с моего дня рождения все лучше и лучше было. Наступил бы мир.
Роман Христян, Антон Шульга. Ми разом для Радіо Свобода.